Друзі, величезний всім привіт! Лісовий на зв'язку. І, чесно кажучи, знаєте, підходячи до нашої майбутньої землянки, одразу такі думки: нічого собі ми взяли темп будівництва. Друзі, подивіться. Я думаю, набагато більше піде часу на один тільки каркас, але подивіться, каркас вже повністю стоїть. Навіть заготовили майже всі жердини на кришу. Ну, друзі, працюємо ми з вами гарно. Гарно. Ну і сьогодні, друзі, новий етап будівництва. Сьогодні планую гарненько, продуктивно попрацювати. Робота йде, робота кипить. І треба працювати. Хочеться вже поскоріше добудуватися і продовжувати наші тут лісові пригоди. А я думаю, дуже багато всього буде цікавого. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І, друзі, тут є однозначно ваша велика заслуга. Це те, що ви мене активно підтримуєте лайком, коментарем, підпискою. Мені дуже приємно. Ви даєте мені більше мотивації скоріше добудувати і почати наші лісові пригоди, друзі. Я думаю, дуже багато буде всього цікавого. Як всі знають, більшість знає, хто давно на мене підписаний, що з лісовим без пригод ніяк. Тому обов'язково підписуйся, став лайк, пиши коментар. Ну і, друзі, не забувайте за дзвіночок, щоб не пропускати наші цікаві наступні відео. Сьогодні буде доволі таки цікавий день і будемо починати потихеньку працювати зі стінами. Погнали! Насамперед, мабуть, треба зробити сходи, так як уже починаємо якби працювати зі стінами, і треба вже буде більше працювати зсередини. Зараз зроблю сходи, а тоді вже будемо далі працювати зі стінами.
Так. Я думаю, дві ступеньки буде цілком достатньо. Ну, зараз буде видно. Починаємо і по ходу роботи вже будемо дивитися, як воно у нас буде все виходити. Так, а як же ж його правильно все зробити? Опа. Так. О, перша є. Нарізав з таких жердин. Зараз зробимо із них опору, щоб не було такого якось зараз. Є. Так. О, я думаю, достатньо. Якраз. Так. Так. А тепер можна впевнено користуватись цією ступенькою.
Дивіться, друзі, які у нас сходи гарні виходять. Вирішив я все-таки зробити дві. Дві ступеньки, в принципі, я думаю, буде достатньо. Я так пару раз спустився, піднявся, так як третю робити це багато часу ще займе, ще й матеріалу багато треба йти заготовляти на неї. А так дві, в принципі, я думав, буде незручно, а воно начебто й нормально. Так, зараз закладаю жердини, щоб земелька не осипалась. І будемо вже працювати нарешті зі стінами. Ого, друзі, ще треба. Я думав, вистачить 4. Ладно, ходімо ще. Ще дві жердинки виріжемо.
Доробив я сходи, подивіться, що у нас вийшло. Доволі таки непогано виглядає. Залишилося ще бокові стінки доробити, але залишу їх на наступний раз, так як часу не так багато, а ще хочу все ж таки спробувати щось поробити зі стінами. Так як, думаю, не все так просто буде. І щоб час був <laughs> до наступного разу вдома подумати, щось придумати, якщо вдруг що не буде виходити. Але я думаю, все буде добре. Ну і момент істини, давайте спробуємо спокійно вже, да, не хвилюючись за те, що щось осипеться, зайти, вийти. Ну, в принципі, на вигляд так виглядають доволі таки непогано. Так. Ну, звичайно, ще трошки підчиститься все згодом. Але все ж таки йде будівництво, як-не-як, багато сміття, все воно ще буде вдосконалюватись. О! Ну, вже набагато зручніше, ніж було до цього. Ось тут злазив на ліжко ось так. Було дуже некомфортно. А тепер, дивіться, оп-оп, і все. Ну супер! Не дарма витрачений час. Ну а тепер, друзі, час працювати над стінами. Планую вже зробити наш повністю вхід, щоб уже рамка дверей була готова, якби подивитися, вирішити з розміром дверей. Ну і тоді вже спокійно можна зашивати повністю всі стіни. Роботи ще доволі таки багато, тому треба активно попрацювати сьогодні. Все ж таки сходи доволі таки багато часу зайняли. Я впевнений на 100%, що зі сходами буде набагато швидше йти робота вся. Та й головне, що зручніше. Так, все, починаємо. Вирішив я все ж таки почати з головної стіни, з передньої ось цієї. Треба вже і визначитися з розміром наших дверей майбутніх. І зараз приблизно прикину, як воно, який розмір має бути. Я думаю, десь метр, метр 20, метр 25 буде цілком достатньо, друзі. Ось дивіться, метр 20, ось такі дверцята.
Я думаю, буде цілком достатньо. Так, відкрив собі, трохи пригнувся. Оп, опачки. Так, вийшов. Невеличкі. Заходити, я думаю, буде зручно. Ну і головне, буде менше виходити тепла з них. Тому, я думаю, так трохи постояв, подивився. Я думаю, метр 20, метр 25. Думаю, цілком буде достатньо. Може, воно зі сторони і смішно виглядає, як я тут хожу, виходжу, пригинаюся. <laughs> Але хотів показати, як воно насправді ось так в процесі визначається все з розміром. Тому роблю зараз на метр 25 зарізи, щоб в них вставити балку поперечну, яка буде формувати нашу коробку майбутніх дверей. І, знаєте, думав ще зробити ось тут якесь невеличке віконце. Ну, не знаю, як воно вийде. Спробуємо, звичайно. Буде гарно використовувати свою функцію, так як з тієї сторони у мене захід сонця. І буде доволі таки, знаєте, лежати і дивитися на захід сонця дуже гарно. Ну і, звичайно ж, буде поступати нам більше світла. Тому, в принципі, так все і будемо зараз робити, а по ходу роботи вже будемо щось коригувати. Є. Є. Потрібно нам 70 сантиметрів. Я думаю, ось так. Є. Ходімо пробувати, чи підійде вона. Опа. Так. Ого. Мабуть, все-таки багато 70 сантиметрів. Пару сантиметрів треба буде урізати. Так. Добре, а якщо ми зробимо ось так. Так. Ну, Є і з цієї сторони. Пробуємо приміряти, як воно. Так, супер. Те, що треба, друзі. Так. Якось отак воно і буде. Зараз помічу. Де у нас верх, де у нас низ. Є. Є, друзі, супер. Ну, ось такі двері у нас будуть. Так, відкрив. Да, доволі таки зручно заходити. Супер, так. Ну і далі, друзі, вже повністю можна зашивати. Чесно кажучи, не планував, що такі двері великі вийдуть. Але нічого, я думаю, буде зате зручно заходити, виходити. Я думаю, друзі, вже час і пообідати. Начебто нічого ще й не зробив такого, а вже і обід. Тому зараз вже по традиції гарненько пообідаємо. І вже з новими силами будемо далі продовжувати працювати, зашивати нашу стінку. Опа. Чай і бутерброди, друзі. Опа, так. О. О. Фух, так.
Я, мабуть, друзі, не витримаю, я наступний раз вже прийду, щось приготую. Я, чесно, дуже засумував за тим, щоб приготувати щось на природі, знаєте, а ще їжа приготовлена з таким чітко вираженим смаком димку. Просто неймовірно, друзі. Щось якесь таке простеньке, але обов'язково приготую. Ах, класний, класний чай. Так, я ще собі тут якісь бутерброди приготував. Всім, друзі, смачного. Хто обідає разом зі мною. Так, друзі. Зараз усе у мене впаде. Це, ну, завжди так. А ні, не впало. О. Клас. Та ти що? Навіть так просто посидіти, знаєте, вийти в ліс, посидіти, попити чаю гарячого. Ах, класно. А ще зараз, знаєте, така погода, так прохладно, сиро і ось так в лісі доволі таки свіжо, свіже повітря. І гарячий чай зігріває просто. А ще, друзі, у мене особливий чай. Чай з малинки. Хто пам'ятає, як ми раніше заварювали. Чай дуже смачний і, головне, корисний. Особливо в таку погоду, як в лісі сиро, знаєте, походиш, як на як, можна і захворіти. А чай з малинки все-таки дає своє. І точно не захворіємо, будемо далі знімати для вас цікаві відео. Смачно я, друзі, пообідав, набрався сил, готовий працювати хоч до вечора. <laughs> Дивіться, знову ж таки мені пощастило. Буквально ось недалеко впала суха сосна. Я її забрав. Вона мені прям ідеально підійде, щоб почати зашивати ось цю стінку і ось цю. Тому, друзі, саме цим зараз і будемо займатися. На 60, десь 66 сантиметрів. Так.
Є. О. Є. Процес пішов. Ось так виходить у нас. Ну, тоді, звичайно, ще все мхом пройдемось гарненько. І буде класно. Є. Так, наступна. Доробив я, друзі, цю частину стіни. Подивіться, як гарно виходить. І знаєте, скажу я вам, от виходить прям так, як я собі і уявляв все. Тому я думаю, кінцевим результатом я буду дуже задоволений і впевнений, друзі, на 100%, що і вам сподобається. Так, вже зовсім скоро і стемніє, так швидко час йде, тому продовжуємо працювати. Хочу, друзі, ще зробити за сьогодні ще ось цю стіну. Ну, побачимо, встигну, не встигну, але дивіться, матеріал я вже на неї знайшов, ось таку притягнув суху сосну. Якраз нам ідеально підійде. Побачимо, встигну, не встигну, але хоча б почну. Тому вперед, друзі.
Є, друзі. Я оце, знаєте, що подумав? Мабуть, я на цій стінці зупинюсь, так як все ж таки прийшла мені ідея зробити тут якесь невеличке віконце. Тому треба вдома ще гарненько подумати, щось подивитися, що в мене там є. І тоді вже далі можна продовжувати працювати з цією стіною. Ну, а на сьогодні, я думаю, будемо вже завершувати, так як все ж таки трохи роботи зробили. Побачимо, зараз іще зроблю всі заміри, подивлюся, вирішу з ліжком. Тому ще трохи роботи є, а зі стіною поки стоп. Матеріал я заготовив, тому далі процес, в принципі, піде доволі швидше, тому краще не спішити. А ще гарненько все подумати, вирішити з цим вікном, чи буде воно взагалі тут чи ні. Тому якось так. На цьому моменті, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній день. Ми з вами гарно попрацювали, як-не-як результат є, зробили сходи, почали роботу над стінами. Тому, як-не-як, день сьогодні пройшов вдало. Дуже вам вдячний, друзі, що були сьогодні разом зі мною, дивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, так як дійсно ваші коментарі допомагають в будівництві, багато пишете мені різних порад. Звичайно, я прислуховуюсь і, звичайно, з цього вже роблю далі якісь висновки. Тому, друзі, всім дякую. З вами був, як завжди, Лісовий. І скоро побачимось. Всім пока!